Привіт! З вами Лілія, психолог. Я розумію, що моя історія багато кому не подобається. Читаю ваші коментарі, бачу багато хейту, ненависті. Але я ділюсь цією історією, тому що там було багато любові. Знаєте, зрада – це про обман, це про брехню. В цій історії не було брехні, тому й не було зради. Ви можете мене засуджувати, можете писати свої коментарі, неприйняття, нерозуміння. Я зрозуміла, що це ваша біль. Пишуть же ж хто? Пишуть жінки коментарі. І це пишуть жінки, котрих зраджували, котрі бояться зради. Ви знаєте, я ж теж поки що ще одружена. Ми з чоловіком дев'ятнадцять років жили разом. З них десять я боролась за наше кохання. десять років. Його тато помер у дві тисячі п'ятнадцятому році, і з того моменту <clears throat> він захотів жити з мамою. То він поїхав, не хотів повертатися, потім ми переїхали всі разом туди, потім він не хотів переїздити в наш будинок, а потім сталася війна і все геть розладилося. Ви знаєте, коли ти борешся за стосунки десять років, це дуже важко, виснажливо, і ти вже не хочеш ні стосунків, нічого. Коли з'явився в моєму житті Сережа, я відчула полегшення. Я зрозуміла, що мене можна любити, <laughs> що я приваблива, що я цікава, що зі мною можна говорити. Тому що цього всього в моїх стосунках з чоловіком не було. У нього приблизно та сама історія, не буду переказувати, це не про мене, я можу говорити тільки про себе. Але ми були обоє нещасливі в стосунках і зустріли один одного. Ви знаєте, я розповідаю вам про це, тому що насправді дуже багато таких стосунків. Я ж психолог, я знаю, до мене з цим приходять. Дуже багато таких стосунків і дуже багато люди бояться, щось змінити бояться, бояться осуду. Десь невигідно розставатися, да? Тому що спільне майно, якісь там вкладення, жалко. І це теж. Скажіть, будь ласка, що вас тригерить?
Ви мені говорите, що я е, як увела чоловіка із сім'ї. До речі, він не був одружений, тому що не наважився. Це з його слів. А як можна увести чоловіка насильно? От як можна увести насильно чоловіка? Ану, чоловіки, хто в мене тут є? Скажіть, будь ласка, ви ж не телята, щоб вас уводити, правильно? Це неможливо. Якщо людина схильна до зрад, то вона зраджує. Якщо не схильна, то ні. В даному випадку, що він, що я не були схильними до зрад. І дуже довго намагалися, да, якось ці стосунки втримати, ці, що в нас були. Але, дякуючи Богу, ми зустрілися. Я дуже щаслива, що в мене були ці стосунки, і він теж був щасливий. Він говорив, я з тобою розцвів. Знаєте, коли мужчина, йому було п'ятдесят один, він говорив, я був на війні, мені вже не хотілося нічого. Ні стосунків, ні інтиму. Я думав, що я вже так буду доживати, да, на свій вік. І потім він говорить, я з тобою почуваюся на двадцять років. І я з ним почувалася дуже щасливою. Ми дихали один одним. Це правда. Ми не могли один одним надихатися. Ми дуже багато часу і по телефону проводили разом, кожну вільну хвилину. І я до нього приїздила, коли можливо було. Це було справжнє кохання. Навіть не з першого погляду, а ще раніше. Я вам говорила про свій колаж, який я малювала за півроку до нашої зустрічі. Він був про цю зустріч із Сережею. Весь повністю. Все абсолютно про цю історію. Це кохання було ще забагато до того, як ми зустрілися. Розумієте? Така любов зустрічається рідко. Мені багато хто пише, що тобі заздрить. Можливо. Тому що я б сама собі заздрила. Таку любов треба ще заслужити. Розумієте? Ні, це не про інтрижку. Я вчора говорила з другом, він каже, що так, у мене було теж багато жінок, багато красивих жінок, там, да. Але це не про красоту, це про Про душі, єднання двох душ. От ви не розумієте, займатися коханням просто, і коли коханням займаються дві душі, це абсолютно різні речі. Розумієте? Це було абсолютно чисте і пристрасне почуття. Дуже багато було тепла, любові, ніжності. Я не можу сказати, що ми не конфліктували, ми конфліктували, звісно. Але це було дуже красиве почуття і дуже красива історія, справді. Шкода, що так сумно вона скінчилася. Ви можете мене засуджувати. Дякую всім, хто підтримує. Справді я отримала і багато підтримки, багато нерозуміння, багато засудження, якісь погрози. Хтось там мені писав, якщо я тебе зустріну в Прилуках, що там, ховайся. Я те не боюсь. Якщо мені треба буде поїхати в Прилуки, я туди поїду. В Прилуки, чи в Ічню, чи до нього. Я не боюсь вас, люди. Розумієте? Так само і на похорон я приїхала. Я розуміла, що це може бути конфлікт. Розуміла, що може бути якась там, не знаю, сутичка. Я просто мала там бути. Не для того, щоб насолити комусь з його близьких, чи тій жінці, котра з ним жила. Він хотів, щоб я там була. Розумієте? І він хоче, щоб я про нього говорила. Для нього це важливо. Я вчора засумнівалася, <clears throat> і позавчора також, дуже багато хейту. І я йому задаю питання. Сереж, якщо я перегнула палку, якщо ти не хочеш, щоб я про тебе говорила, я бачу, що багато хейту. І мене якось перестали підтримувати, більше хейтити. Я кажу, якщо ти хочеш, дай мені знати, що, що тобі це не потрібно, що ти не хочеш, щоб я про те говорила. А він говорить зі мною, він говорить зі мною простором. І він мені починає посилати людей зі словами підтримки. Правда. Тобто тільки я починаю сумніватися, він мені дає цю підтримку через простір. Позвонив друг, котрий воює. Позвонив його, цей, не позвонив, а написав його друг. Написали люди в особисті повідомлення. Вчора також мені позвонив друг, теж котрий воює.
Ми з ним довго говорили. Він, до речі, сказав, що, каже, якби за мене хто так топив, я був би щасливий. Знаєте, я думаю, що Сережа теж щасливий від того, що я його пам'ятаю, що я про нього говорю. Мені цікаво думку військових. От хто мене дивиться, мені цікаво вашу думку. Можете мені в особисті написати. От якби у вас були такі стосунки, ну це правда не про зраду. Чи ви б хотіли, щоб для вас були ці вірші, щоб про вас говорили багато теплих слів, навіть якщо це через засудження? Ми не висвітлили ці стосунки раніше якраз тому, що боялися засудження. А зараз, коли він загинув, стало якось так байдуже. І мені теж, хоч я жива, але воно якось байдуже на те засудження. Але я хочу, щоб ви знали, що такі стосунки існують і що не варто соромитися. Так, варто бути сміливішими до того, коли вони скінчились. Я шкодую, що мені не вистачало сміливості. Було багато сумнівів. Я шкодую. Але я буду викладати ці вірші, поки мені хватить сил, незважаючи хм, на хейт і на невдоволення. В основному це невдоволення йде, звісно ж, звісно, з Ічні. Звісно ж, звідти. Але знаєте, все-таки, як цікаво, ті, що люди, що пишуть свої коментарі, вони ж не святі абсолютно. Абсолютно. Багато хто живе подвійним життям, скривається за всіма замками, мають коханок, коханців, внебрачних дітей і так далі. Да? <laughs> Бажають один одному зла, розводять сплетні за спиною. Але так вийшло, що я розповіла вам правду І всі ці хейтерші прибігли до мене. Ви так реагуєте на правду? Як цікаво. І мені багато хто пише: не тривож його. Типа, ти поклюжиш там пам'ять його, його жінки, ще щось там. Слухайте, в чому поклюження? В правді? Ну, але ж це було. Він був зі мною щасливий, він мене кохав. Я вам виставила фотографію, ви бачите, наскільки він там світиться. Це не просто е, інтрижка на день, розумієте? Ми були разом сім з половиною місяці, не розставаючись. Тобто ми не могли одірватися один від одного. Навіть перед тим, як він загинув, він прислав мені цьомчик, розумієте? Це було доброго ранку, це було добраніч. Коли він йшов на позиції, я його підтримала. Коли він виходив з позиції, я теж його підтримала. Колись він вийшов з позиції в одинадцять часов ночі, я сіла на маршрутку і погнала на Слов'янськ. В час нуль п'ять була маршрутка, зранку я була в Слов'янську. Він говорив, ти моя Жанна Дарк. Я була для нього Жанною Дарк. Да. Ні, це було не просто так, друзі. Це не була інтрижка. Розумієте? Дякую всім за вашу підтримку і за ваші невдоволені коментарі. Пишіть. Хто хоче на консультацію, welcome. Я вже трошки відійшла, можу працювати. Запрошую.